Петро Конашевич Сагайдачний, автор української державності, нації, зразок української ідентичності, зразок української політичної еліти у найкращих у її проявах. Двічі обирався гетьманом, канонізований Українською православною церквою як благовірний гетьман, майстер організації наступальних операцій, на Кафу, тисяча шістсот шістнадцятий рік, участь у польсько-московських війнах, його називають рятівником Європи, тисяча шістсот двадцять перший рік, Хотинська війна. Для нього характерна тактика маневрування, одночасне завдання декількох ударів, введення в оману, надання переваги ближньому бою. Все це вписало Сагайдачного золотими літерами у військове мистецтво. У тисяча шістсот двадцятому році відновлює Київську митрополію, а військо Запорозьке стає колективним членом Київського братства. За п'ять днів до своєї смерті відписав усе своє майно на освітні та релігійні цілі. У Київській братській школі на доходи від його майна могли навчатися бідні діти. Саме завдяки Сагайдачному виник український політичний народ, а Київ знову стає політичним центром.
Іов Борецький – український церковний, політичний та освітній діяч, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі, педагог-ректор Львівської братської школи, перший ректор Київської братської школи, полеміст, письменник, духовний та політичний наставник Петра Могили. Викладав мови грецьку, латинську, філософію, приділяв увагу окремим богословським питанням. Борецький виявляв турботу про школу та її учнів, постачав все необхідне для навчання, забезпечував учнів за власний кошт підручниками, почав складати бібліотеку. Утримував на свій кошт бідних та сиріт. У грудні тисяча шістсот дев'ятнадцятого року Борецький і його дружина Никифора Федорівна Чеховичівна прийняли чернечий постриг. Борецький став ігуменем Києво-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Разом з однодумцем гетьманом Петром Сагайдачним та іншими відомими оборонцями Української православної церкви Борецький відновив за благословення патріарха Єрусалимського Теофана Українську православну ієрархію тисяча шістсот двадцятого року, яка після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року була замінена греко-католицькою. Став першим по її відновленню митрополитом Київським, Галицьким і всієї Руси і був ним до смерті. Петро Могила – український політичний, церковний та освітній діяч, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі, екзарх Константинопольського патріархату, архімандрит Київ-, Києво-Печерського монастиря, представник молдавського боярського роду Могил, народився в Сучаві, Молдова, син молдавського господаря Симеона Могили. Учасник Хотинської війни тисяча шістсот двадцятого — тисяча шістсот двадцять першого років, провів докорінну реформу православної церкви та освіти в Україні за католицькими і єзуїтськими взірцями. Канонізований Українською православною церквою Київського патріархату.
Батько руської теології, автор Требника тисяча шістсот сорок шостого року, довгий час служив православному духовенству всієї України, а згодом і Російської імперії. Співавтор катехізиса «Православне сповідання віри» тисяча шістсот сорокового року. Петро Могила погодився об'єднати Лаврську школу з Братською за умову, що буде охоронцем і опікуном об'єднаного закладу. Лаврську школу, об'єднану в тисяча шістсот тридцять другому році з Братською, згодом було перетворено на Києво-Могилянську колегію, яку було проголошено правонаступницею Київської академії, заснованої Ярославом Мудрим. Богдан Хмельницький – український військовий, політичний та державний діяч, гетьман війська Запорозького, керівник Хмельниччини, повстання проти зловживань коронної шляхти в Україні, котре переросло у загальну, очолену козацтвом визвольну війну проти Речі Посполитої. Намагався розбудувати незалежну українську державу, укладаючи протягом свого правління союзи з Кримським ханством та Московським царством. Заклав основи української держави з монархічними інститутами влади. У своїй боротьбі проти Речі Посполитої Хмельницький створив одну за однією три коаліції. Першою була Україно-Кримсько-Османська коаліція, утворена в тисяча шістсот сорок сьомому — тисяча шістсот сорок восьмому роках. Друга коаліція – Україно-Московська з царем Олексієм Першим Михайловичем, укладена в Переяславі тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, додатково затверджена березневими статтями тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, які козацьке посольство уклало з московським царем у Москві. Третя антипольська коаліція тисяча шістсот п'ятдесят шостого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років, союз між Україною, Швецією та Семигородом та іншими державами, внаслідок якої було укладено Радноцький договір. Помер у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році.
Іван Виговський, український військовий політичний діяч, генеральний писар війська Запорозького з тисяча шістсот п'ятдесятого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий роки, гетьман війська Запорозького тисяча шістсот п'ятдесят сьомого — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого років. Після смерті Богдана Хмельницького обраний на Чигиринській раді новим гетьманом до повноліття Юрія, а невдовзі наново переобраний на Корсунській раді і фактично очолив Українську національно-визвольну революцію. Перебуваючи на посаді гетьмана, вирішив змінити вектор розвитку України і виступив за поновлення союзу з Річчю Посполитою, замість продовження співпраці з Москвою. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року уклав Гадяцький договір з Річчю Посполитою, за яким козацька Україна перетворилась на Велике князівство Руське, третю федеративну складову оновленої держави. Під час козацько-московської війни тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого років, яка розпочалася через бажання царя зберегти вплив на Україні, після підписання нею Гадяцького договору, Виговський вщент розбив московитів у битві під Конотопом з допомогою кримського хана Махмеда четвертого. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року передав булаву Юрію Хмельницькому, після чого виїхав до Речі Посполитої.
У тисяча шістсот шістдесят третьому році, коли про зречення булави оголосив Юрій Хмельницький, Виговський намагався повернутися до влади, але програв політичну конкуренцію Павлу Тетері. Після цього став одним із таємних співорганізаторів антипольського повстання, що спалахнуло в тисяча шістсот шістдесят четвертому році на правобережній Україні під проводом Дмитра Сулими, через що був заарештований поляками і страчений у ніч з шістнадцятого на сімнадцяте березня поблизу села Вільховець. Іван Степанович Мазепа. До появи Степана Бандери українці називали мазепинцями, а це багато про що говорить. Справжній талант Мазепи – це талант політика. Він вірно прорахував двірцеві перевороти в Московії і зробив ставку на Петра. Уміло маніпулював Петром Першим для інтересів України. Намагається об'єднати Україну. Через освіту тисяча сімсот першого року перетворення Київської колегії на академію. Церкву в архітектурі українського бароко існує цілий мазепинський стиль. Київ відроджується як духовний центр, дбав про економічну самостійність України. Мазепу по праву можна називати батьком української металургії. Відомо чотирнадцять універсалів гетьмана про надання земель під рудний промисел. Недарма в народі говорили: від Богдана до Івана не було кращого гетьмана. Намагається створити антимосковську коаліцію європейських держав, жертвуючи своїм життям та авторитетом, фінансує правобережне козацтво, а з тисяча сімсот четвертого року стає гетьманом обох берегів Дніпра. Мазепа є безперервно політиком європейського зразка, який вдало зробив ставку на Швецію і передбачив майбутню могутність Московії. Пилип Степанович Орлик, представник української політичної еліти початку вісімнадцятого століття, автор першої української конституції, договори та постанови прав та вольностей війська Запорозького. тисяча сімсот десятого року гетьман війська Запорозького. Це людина, яка поклала все своє життя за українську державу. У своєму творі «Реляція про Київ» він точно вказує, хто таке московити і що означає назва Україна. Вперше вводить поняття «вільний народ», населення, що має право на самоврядування, а текст Конституції прямо вказує на традиції парламентаризму української політичної думки. До тисяча сімсот двадцять другого року зберігає владу на правобережній Україні. До кінця тисяча сімсот сорок другого року намагався отримати підтримку європейських держав. Пилип Орлик – це зразок освіченості, політичної зрілості та громадянської довершеності, лице української політичної еліти вісімнадцятого століття. Кирило Григорович Розумовський, гетьман України тисяча сімсот п'ятдесятого — тисяча сімсот шістдесят четвертого років. Прагнув зберегти автономію Гетьманщини, реформував політичний устрій на основі європейської політичної системи, провів судову та військову реформи, не допускав кріпацтва на українські землі, проводив самостійну економічну політику, намагався дістати право на дипломатичні відносини, прагнув перенести столицю Гетьманщини до Батурина, колишньої столиці гетьмана Івана Мазепи.
За що, мабуть, і поплатився. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році звертається до Катерини з проханням запровадження спадкового гетьманату та створення шляхетського парламенту в Україні, проте десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року був відправлений у відставку. У додаток з забороною повертатися в Україну. Недаремно період його правління називають «золотою осінню Гетьманщини».